Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. Сьогодні мова буде про Astro Bot, що по суті зараз є маскотом сучасного покоління PlayStation.
Знову якась дитяча забавка.
Ага, дитяче, а ти на це подивись.
Ну, може, не прям дитяча. І що, знову шедевр? Персіваль, в тебе що не відео, то всі ігри шедеври. Якось неоригінально.
Ну, не прям всі. От Бог війни мені все ж не зайшов, і я про це кажу в одному зі своїх попередніх відео, подивись, якщо пропустив. Але ти права, я справді розповідаю про ігри, які заслуговують на увагу, і ця гра точно одна з кращих у цьому році, особисто для мене.
Тю, звичайний платформер, наче нічого особливого.
О, ти дуже помиляєшся. Ця гра – концентрація любові до гравців та цілого відрізку епохи PlayStation. Як і у демо-версії, що вийшла, страшно подумати, в дві тисячі двадцятому році, тут величезна кількість великодок і в цілому квінтесенція всього, що випускала PlayStation раніше, а також інші ігри, у які ми грали за останні роки. Сюжет розповідати немає сенсу, це зайві спойлери. А от про що сказати треба, так це про те, що грається цей платформер просто на десять з десяти. Ні, я серйозно. Щойно я увімкнув гру, я й не помітив, як пройшло кілька годин. Просто кожен рівень має унікальний сеттінг, цікаві механіки, які неймовірно круто розбавляють геймплей. До того ж, багато гумору та неймовірна музика. Господи, хоч я й не дуже люблю бога війни, але ти подивись на це! Це ж просто неймовірно крутий кавер на музичну тему Кратоса. Не знаю, як вам, але я вважаю, що ця композиція навіть краще за оригінал. У грі є своєрідний хаб, планета, так би мовити, ваша відправна точка. З неї ми відправляємося у кілька світів, у кожному з яких є унікальні рівні, де ви маєте знайти своїх друзів-ботів, які будуть вам допомагати вирішувати технічні проблеми з вашою консолью. Є як звичайні боти, так і унікальні з різних ігор. Яка б гра вам не прийшла в голову, скоріш за все, тут буде бот з неї. Особисто для мене в саме серце це ці хлопці. Ох, ну подивіться на цього психомантіса, він же ворушить геймпад так само, як він робив це у грі на старенькій PlayStation один. І Solid Snake, що ховається у коробці. Ох, обожнюю його. А ось його генетичний батько, Big Boss. До речі, скоро вийде ремейк на третю частину, де Big Boss є головним героєм. І я дуже чекаю на її реліз. Це буде просто бомба. І от побачите, на Metal Gear чекає ренесанс популярності.
Так, так, Metal Gear найкраща гра, що була в історії.
Всі вже це чули мільйон разів. Насправді всі знають, що найкраща гра в історії – це Skyrim.
Так от, у грі величезна кількість таких дрібних деталей. Може, хтось і скаже, що це гра на ностальгію для старих шанувальників Sony, але я вам так скажу, хай такого буде більше, бо це зроблено якісно. До того ж, не лише дорослі отримують задоволення від гри, а й малі діти. Хоч гра місцями дає жару, по суті все доволі просто, і кожен може отримати задоволення від проходження. Мені дуже не вистачає більше таких ігор. Окрім ботів, треба збирати шматочки пазлів, що відкривають доступ до кастомізації героя, його дуалсенсу, ну і всяке таке. Це не обов'язково, але повірте, коли почнете грати, вас буде не зупинити, і ви захочете знайти всі секрети, що є у грі.
Так, щодо секретів. Мені ще сподобалось, що на деяких рівнях є суперсекретні місця, які відкривають доступ до чорної діри, а там додатковий секретний рівень. Мій улюблений ось цей. Такий спукі. От тільки мене дуже дратує, що якщо ти знаходиш це місце, то ти перериваєш рівень і потім доводиться його проходити спочатку. Чому не можна було після його проходження повертатися на те саме місце, мені не ясно.
Так, я чув про цю претензію, але не дуже розумію її, якщо чесно. Насправді достатньо просто знайти цей секрет, але не заходити у нього, а просто продовжувати рівень, а вже після піти саме на секретну локацію. Я так і робив, і ніяких проблем не мав.
Ну, може й так. Але от я далеко не всі секрети знайшла. Не люблю бектрекінг і ось це все. Хочу одразу все знайти, але не виходить.
Ну, розробники подумали і про це. Одразу видно, що вони хотіли, щоб гравці знайшли всі секрети, бо не даремно ж вони так старались, тому додали цікаву механіку. Після проходження рівня, коли ти повертаєшся на нього знову, ти можеш розблокувати за двісті монет пташку бота, яка буде допомагати в пошуках всього, що ти пропустив. Це значно спрощує пошук, але по факту не так вже часто тобі доведеться це використовувати. Після проходження кожного світу та епічної битви з босом ти відкриваєш особливих ботів і з ними відправляєшся на особливий рівень з особливою механікою, з його оригінальної гри. Я вже показав для прикладу Бога війни, це дуже круто. Про інші розповідати не буду, бо це вже спойлери, але повірте, вам дуже сподобається. Ця гра у моєму особистому топі, і я вважаю, що вона справді заслуговує на звання гра року. Це чисте задоволення. Те, що потрібно після важкого робочого дня, щоб відволіктись і трохи розслабитись. Цей платиновий трофей – один з найулюбленіших у цьому році для мене.
Розслабитись ти можеш ще завдяки нашим чудовим патронам, які підтримують наш канал. Дякую вам дуже величезне. Якщо у вас також є можливість та бажання стати нашими патронами, всі посилання є в описі під цим відео. Кожен патрон, що підтримує нас, опиняється на цій дошці і буде у кожному наступному відео.
Це небагато, але від щирого серця. Мяу.
А також в описі під відео є посилання на банку пана Стерненка, бо ми всі маємо підтримувати наші Збройні Сили та робити все можливе, щоб перемогти Росію. Робіть репости донатів, коментуйте та поширюйте збори. Кожна дія важлива, разом ми сильні як ніколи.
Це правда. Я сподіваюсь, що русня звалить з України і ми зможемо спокійно та у задоволення грати у наші улюблені ігри. Персіваль, я тут увімкнула Resident Evil три, поки ти писав сценарій. І там так страшно, без тебе ніяк. Пішли, треба якось дістати дробовик, бо ланцюг заважає, а зуби мої жалко ламати. Давай закругляйся.
Ох, Resident Evil три. Як багато спогадів у мене лишили ще від оригінальної частини на першій PlayStation. Добре, уже біжу. Дякую за увагу і що додивились це відео до самого кінця. Не забудьте поставити свій лайк і пишіть у коментарях, про яку гру хочете наступний огляд. А я пішов діставати дробовик для Басі. Всім па-па та побачимось у наступному відео.